Всім привіт! Сьогодні знову я, Маргарита, з вами по бісеру чи по плетінню, я не знаю. Но я хочу в це відео сьогодні вмістити і те, і те, і те. <clears throat> Но не готовність, тому що це дуже довго. Ну, я можу розказати, але це буде непонятно. Ну, добре, давайте щось зробимо. Що ми будемо робити із... із, із, із... Давайте я зараз придумаю якусь ідею. Я візьму... <clears throat> Зараз я поищу бісер. Я хочу, який я хочу. Угу. Поняла. Ну добре, давайте починати. Треба все швидко робити, тому що я хочу ціле відео вмістити там, де е, і бумага, і резинки. Ну, із резинок я, мабуть, не зроблю щось, тому що це довго дуже. Давайте лучше я зроблю щось з бумаги і бісеру. Так, беремо леску. Угу. І беремо бісер білого кольору. У мене білий. Я не знаю, який у вас. І давайте ще виберемо серденько. Давайте отаке м- фіолетове. Давайте, давайте. Так, я вже оце положила. Далі давайте приплести. Беремо скільки-то половину бісеринок е- і просто нанізуємо. Це дуже легко, я вам скажу. Ой, блін. Впав один, вибачте за блін. Ой.
Почти наділа. Ну добре, давайте я вже надіну і потім вам, а, коротше, е, продовжу відео. Я вже нанизала половину колечка. Далі беремо таке сердечко помара... не помаранчеве, а фіолетове. Давайте і отак от і зробимо. Далі. Знову білий бісер. Ваш любимий, блін. Ну добре, я пришвидшу. Ну, в принципі, все, я почти зараз буду міряти та <clears throat> зав'язувати. Ого, воно мені велике. Треба трошки забрати бісеринок. Зараз я повернуся. Так, я все міряю на пальчик. Зараз беру так от і пальчик. Пальчик. Все мені якраз прям точ-точ. Так, вже чотири хвилини пройшло, нам треба за п'ять, за п'ятнадцять вже вистачить. Так. Угу. Ну и хрест нахрест. Вы уже знаете, я думаю.